Обіймашки. Засмутився через рукавички? Чи через те, що я засмутилась? Обережно, зайчик, їдь. Ми сьогодні утеплились. Так, добрий ранок, не привітались. У нас сьогодні середа, короткий день в школі. Ми останні вже виходимо. Вже всі, хто на роботі, хто в школі. У нас сьогодні максимум п'ять градусів буде. Тож всі в зимовому одязі. Тримайся за самокат, Лічка. Вон дяді щось роблять. Чоловіки. Алі. Будівництво повним ходом. Щось в парку копають. Будинки навколо ремонтують. Життя вирує. Ага. <laughs> А над рікою туман у нас сьогодні. Як завжди, у нас ранкова пробіжка. П'ять хвилин до зачинених воріт. Ми їдемо. Батьки вже, хто дітей залишив в школі, вже повертаються. Проминули нас. Ми ще доїжджаємо. Так, все, всі в школі на три годинки. Так, хотіла розповісти про Ліїну таку ранкову рутину. В групі, в приміщенні, в кімнаті, в їх головній, для їх класу розташовані дошки на різних стінах проти, протилежних. На одній дошці магнітній картки з іменами дітей, з однокласниками. Треба зайти, в першу чергу покласти в спеціальне місце свій щоденник, потім підійти до однієї дошки, взяти з загальної, з загальної кількості карток Взяти своє ім'я, знати, там воно причому письмово написано, аташе французькою, письмовими літерами, знайти ім'я і, так як воно з магнітом, перевісити його на спеціальне місце. Причому я не знаю чому, але в них сам клас теж розділений по кольорах, і це відображено і в щоденниках теж обкладинки. Олії червона, є діти, ну десь приблизно так, сім-вісім дітей має або червоний, або зелений, або жовтий колір. І синій, здається, так, щоденників. Ну ось. І до своєї групи червоних там треба ім'я своє прилаштувати. Тоді йдеш одразу до наступної стіни, і там ось мені подобається ця чудова ініціатива і практика. Це а, дає можливість уникати конфліктів і облаштувати порядок без втручання дорослих. Дітям пояснюють ці правила, в чому воно, з чого воно складається. На цій дошці другій. Так, на другій дошці розташовані теж таблички магнітні, вони теж з іменами, але також перевісити їх треба в сектори вже не по кольорах, не до своєї групи, а до активностей, якими ти хочеш займатися. Кількість місць в цих активностей обмежена до шести дітей, пронумеровано, і ось можна обрати, чи ти будеш розфарбовувати, чи ти будеш знаходитись за столиком, де читають, столик з пазлами, столик з конструкторами. І ну, там до восьми активностей, кожного <clears throat> шість місць. Ось так. І коли ти хочеш обрати якусь активність, зважаєш на те, чи залишились там місця. Тобто за столом шість місць. Якщо ти хочеш малювати, а там вже шість зайнято, то тобі доведеться, не конфліктуючи, не капризуючи, не там підходячи, розштовхуючи всіх, ти звикаєш до правила, що ну, зараз все зайнято, тому доведеться обрати якусь іншу активність. Причому хочу зауважити, що діти все це роблять без нагляду, без втручання дорослих, їх ніхто не контролює, кожного разу не по... не виправляє, не поправляє, не пояснює сто разів, що ні, ти сьогодні не можеш це робити. Саме зараз, почекай свої черги.
Один раз пояснене, ну, можливо, не один раз, але це правило ще з молодших груп, буквально з трьох років діти це правило вивчають, і уявіть собі, наскільки це зменшує і напруженість, <laughs> і, і якісь непорозуміння, сварки. Ось, і діти спокійні, задоволені, знають, що точно їм знайдеться якась, якесь заняття, якась активність. А також, так як це за їх власним вибором теж відбувається, можна спостерігати за їх прихильністю, так? Або стимулювати приходити раніше, поспішати, щоб коли ти приходиш зранку в групу, місце, яке зазвичай зайнято, ну, те, що я спостерігала, більшість дітей хоче малювати. Так, я хотіла в Алді зайти. зайти. Так от, е, більшість дітей, переважна більшість, хоче малювати. Менше всього, мабуть, пазли збирають. Але пазли там теж цікаві, не тільки паперові, там пазли ще дерев'яні є, три де пазли, ну, багато всього. Тут, звичайно, матеріальна база в школі забезпечена всім необхідним. Справді, різноманіття занять. Діти не сумують з цим. Ось, так що, ну, мабуть, ще читають. <laughs> Читати не так багато дітей сідає, ну, вони ще не дуже читають. Переважно це книжки з картинками, якщо є текст, то невеликий. Але ось так, мої спостереження. Так, навіть корзину, мабуть, не братиму, ну, як завжди, потім доведеться повертатись. Взагалі мені потрібен фарш, хотіла подивитись, може є знижка на нього.
Нічого немає підходящого і знижок теж. Будемо ще шукати. А сьогодні на вечерю буде риба. Голубці відкладаються поки що з савойською капустою, тою, що я вчора придбала в соціальному магазині. Будемо шукати. Туман потроху розвіюється. Взагалі погода сіра і похмура. Теж будинок, який просто з руїни зробили, з сараю чи з гаражу, ніяк не добудують, але ось якісь комунікації облаштовують. Старовинну стіну з каміння. Свердло, свердло десь метрове. Тобто уявіть собі товщину стіни, яку вони намагаються просверлити. І стіна з гальки, такого річного каміння, цегли. Ось вони вже півгодини точно мучаються. Це будівлю, яку вони намагаються просверлити, їй мінімум триста років, а можливо і більше. Так, проходжу повз Креді Агріколь. Це наш банк, і ось тут пропозиція для підлітків від дванадцяти до сімнадцяти років. Можна відкрити свою першу карту. І якщо це зробити з третього грудня, отже, якщо це зробити з третього грудня по двадцяте січня двадцять п'ятого року, то <clears throat> вони пропонують, я так зрозуміла, ще треба зайти на сайт почитати, пропонують вісімдесят євро на рахунок покласти. Непогано, я вважаю. Тим більше, що окрім, ну, такої щедрої пропозиції, це давно вже назрілий освітній крок для мене, щоб діти, хлопці користувалися карткою пластиковою і знали, як це взагалі працює. Тому що в них є кишенькові гроші, Вони готівкою в них десь в гаманцях лежать, і в нашому світі електронних рахунків цей процес треба налагодити і налаштувати цей момент. А тут ще є нагода вісімдесят євро отримати. Єдине, що це доступно тільки Миколаю і Семену. Петру дванадцять буде тільки в лютому. Він не встигає. Не встигає отримати таку пропозицію щедро. Але я думаю, що і взагалі ця картка, вона і передбачена дітям від дванадцяти років. Тож йому доведеться зачекати до наступного року. Мене запитували відео, де я розповідала про продукти, які придбала в соціальному магазині, і про ківі, жовте ківі, другий раз їх беру. Ну, як писали, знову ж таки, що це називається ківі Gold. Ну, просили показати, як це виглядає, чому воно жовте. Ну, справді, зовсім немає зелених кольорів. Просто жовте, вони більш соковиті, як на мій погляд, і такі, не знаю, м'якіші за смаком, саме за смаком, не за консистенцією. Смачні. Так, отже, я проходжу, вже два модулі закінчила з рівня А один, дванадцять уроків в кожному модулі. Сподіваюся, за кілька днів найближчих, ну, якщо буде настрій, натхнення, дуже легко, звичайно, я все проходжу, дуже швидко, буквально година-півтори в мене йде на один модуль. Сподіваюся його закінчити найближчими днями і перейти безпосередньо вже до наступного рівня. Тут після А один теж можна сертифікат отримати і вже вчитися далі. Ну, А два піде повільніше. Головне не втратити мотивацію рухатись далі. Ось такі в мене успіхи зранку. Так, дванадцята без десяти. Зараз буду розвивати спортивну ходьбу. Поспішати. Кардіо вправи в мене пробіжки до школи зараз. Це добре. Але коли я працювала, спорту було ще більше. З велосипедом вже в мене м'язи починають забувати, що це таке. десять плюс кілометрів в день на велосипеді.
Так, мені сусід запропонував підвезти. Я б не погодилась, але запізнююся справді шість хвилин до відчинених воріт. Отже так, через кілька будинків, ну, через блок сусідній живуть в великому будинку сім'я. Колись вони мене запропонували мені одяг для Лії. Дівчинка в них в Гришиному класі зараз в цьому році. Отже, вони менший одяг запропонували. Ну, класний, я колись показувала вам. Пару раз таке було. Тобто на цій, <laughs> на цьому підґрунті ми з ними і знайомі. Ну, біля школи вони тоді мене побачили ще на початку нашого перебування і пропонували допомогу. І, власне, зараз проходила повз, завжди цей чоловік бере е, машину, під'їжджає. Ну, а я йду пішки. А тут він мені запропонував, щоб я пішла, е, запропонував машину сісти, тож я погодилась. Гриша, знову шнурівка розв'язана?
Що?
Так, звичайно, ти не помітив. Угу. Тільки мама таке помічає, так? Давай рюкзак, хлопчики дома вже. Ключ тобі не потрібен цього разу. Що там, доць? Багато води?
Так.
У пошуках житла. Ясна річ, що новина про переїзд Емілі розлетілася дуже швидко, наче гарячі пиріжки. Усім друзям із Шипшинового провулка подобалася Емілі, тож вони були в захваті від того, що вона незабаром оселиться по сусідству з ними. Була лише одна проблема. Передусім потрібно було знайти для Емілі пристойну оселю.
Так сталося, що у селі між пагорбами було два гарненькі будинки, що пустували, проте вони були занадто великими та стояли осторонь. На щастя, Робін з радістю взяв на себе всі клопоти з пошуком житла, адже співочі птахи майже ніколи не пропускають новин. Вони подорожують далеко і повсюдно, а ще вони неймовірно балакучі.
Друзі, хочу про дещо з вами поговорити. Справа в тому, що під вчорашнім відео, відеоблогом, я доволі різко відреагувала на, з першого погляду, цілком так виглядало, нейтральний коментар. А ось в мене це викликало доволі багато негативних емоцій. Власне, я не стрималась і про це написала в відповідях. Далі там була невелика переписка. І я була собою незадоволена, <laughs> зрештою, коли трохи, мабуть, охолола після перших таких своїх емоцій рефлекторних, так, і намагалася зайнятися самоаналізом. Точніше, це я і робила, щоб зрозуміти в першу чергу себе, чому так, чому так, розуміючи і мотиви людини, і про що, власне, мені хотіли написати, про що, що намагались донести до мене. Все одно я ось не стримала себе і проявила, скажімо так, свою темну сторону. Там, де я нелюб'язна, там, де я доволі різка і, можливо, навіть можу бути доволі агресивною. Не всі це сприймають, не всі готові мене знати ще й з цього боку, але, власне, таке життя. Я звичайна людина, і якщо ви від мене в захваті, як, знову ж таки, одна з коментаторок там додала, що була колись від мене в захваті, або зачаровані якимись моїми такими позитивними, сильними сторонами, то мушу вас розчарувати все ж таки, тому що я жива людина, маю різні поведінкові особливості також, особливо, як і всі живі люди, маю стани, в яких я в ресурсі, в яких я не в ресурсі, в яких в мене накопичуються певні негативні емоції, якісь життєві проблеми, якісь життєві питання. І все це накопичення часто виливається, як і в інших людей, в достатньо якогось одного приводу, щоб вилити ось цей бурхливий поток цього негативу на когось або на щось. Звичайно, з цим треба працювати, це все е, можна, якщо не виключити зі своєї поведінки, то принаймні можна знаходити способи, принаймні зменшити цей, цей негатив, цю негативну реакцію, і, або знайти спосіб перенаправляти її в якісь інші місця, <laughs> не направ... точно не направляти це на глядачів, глядачок, на коментаторок на моєму каналі, адже це доволі непрофесійна з мого, з моєї сторони поведінка, якщо я вже себе називаю блогеркою, хоча, знову ж таки, займаючись самоаналізом, <laughs> я себе, я зрозуміла, що я ж така блогерка, професіоналка, як і морська, морська свинка. Тому що часто поводжусь не так, як вимагало б від мене правила ведення блогу і правила розширення аудиторії, максимально робити так, щоб подобатись більшій аудиторії. Я цих, цих правил не дотримуюсь і врешті отримую те, що отримую. <clears throat> Зі своєї сторони хочу сказати, що е, у мене за останній тиждень, мабуть, за останній тиждень я отримала дуже багато негативного, негативного зворотнього зв'язку на каналі. Я отримувала погрози, я отримала ознаки переслідування в інтернеті, навіть стал, сталкерство від людини, яка вирахувала, де ми живемо, і ну, отримала погрози, скажімо так, для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей. Потім були ще деякі причини, пов'язані з веденням мого каналу, які, власне, ось я і називаю тим накопиченням, яке призвело до моєї, мабуть, все ж таки занадто різкої реакції на коментар з виправленнями моїх слів. Це, е, скоріше, пояснення, не виправдання. Я давно, мені здається, непогано себе знаю для того, щоб розуміти ці речі, аналізувати ці речі. Зі своєї сторони ще раз пообіцяю вам працювати над собою, не залишати все так, нагадувати собі про те, що я маю знаходити більше позитиву, ставитись з позитивом до того, що люди приділяють увагу моїй, моїй творчості, бути вдячною за це всім, <laughs> навіть тим, хто намагається, можливо, зрадіти якимось моїм питанням, проблемам, які я намагаюсь вирішити. Не реагувати, а абстрагуватися і Жити далі, радіти кожному, кожному новому дню. Це поки що і не завжди виходить в мене, та я над цим працюю. Власне, дякую вам за те, що переглянули це відео знову таки. Дякую за те, що залишаєтесь зі мною. Вибачте, якщо я вас теж розчаровую. Цього не уникнути, тому що я не вигаданий персонаж, я не акторка серіалу про сімейне життя, я жива людина зі своїми емоціями, зі своїми реакціями, з накопиченою втомою і з намаганням жити життя, рухатись далі, не впадати в відчай. Ось мої основні завдання. Ну, а ще е, виконувати багато різних соціальних ролей, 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 так. <clears throat> Які для мене всі дуже важливі, але на які на всі в мене не вистачає викладатися на сто відсотків. Тому ось такі в мене проколи бувають, <clears throat> що вам це може не сподобатись. Все. Дякую. Тим, <laughs> той, хто зрозумів, той зрозумів. Я вам за це вдячна. Ну, хто не зрозумів, все одно так в односторонньому порядку, в режимі монологу мені важко переконати або сказати все, що я хотіла сказати, донести повністю і розкрити свою думку. Для цього треба, мабуть, мати певний талант. Теж будемо разом над цим працювати. Дякую в будь-якому разі. Бережіть себе, будь ласка. Сподіваюся, ви знаходитесь в безпеці, наскільки це можливо в вашій ситуації. За підтримку дякую. Та й взагалі дякую вам за увагу. Все. Зустрінемось в коментарях, не обов'язково схвальних. Так, обіцяю поводитись пристойно, терпляче. І побачимось в наступних відео. Бувайте!